Викладач до мене якось підходить, так тихенько. Каже, ти молодець, дуже гарно тобі виходить навчатись. А що я знаю, що ти цікавишся футболом? Мені з тобою цікаво було би провести час, каже. Чи не проти ти, щоб ми з тобою двоє, каже, юначе, в баню пішли? В суботу, каже.
Угу.
А матча ніякого не було в
Я думаю,
Та ясно, що ні.
суботу.
ніякого, може і був, хрен його знає. Але я думаю,
Але в когось були плани поганяти м'ячики.
але братва, другий курс, їсти я маю ніхуя, вибачте, типу, ну, життя в мене бідне, де я баню взагалі бачу?
Да.
Ну, хочеться.
А там, дай Бог, таранька буде.
Ну, я почав різно уявляти, думаю, ну я силу в руках маю, якби що я його... Я собі думаю, ну якщо баня, відповідно і поїм, типу, і гарно можна провести час, але, ну, типу, дистанцію буду тримати.
Ну-ну. Ну, типа, ти думав, і рибку з'їсти, і.
Да.
Так?
Я в шоку.
Каже,
Це він задню сторінку газети «Факти» придумав.
він так, і він не перший раз мені це говорив, типу, пару раз. Я ділився це з пацанами через пару років. Пройшло пару років. І я кажу, мені це викладач таке пропонував, і мені один мій друг Боря каже, мені теж він таке пропонував. І, сука, чесно, якщо чесно, трохи мені якось ревнувати почав.
Бля, ще й Борі?
<laughs>
Він не такий гарний, він не так добре вчився.
Я бачу, голова у вас помита.
<laughs>